Хайоу, друзі, усім привіт, з вами як завжди Клейрей. Сьогодні на вас чекає фантастичне відео з GeoGuessr, бо ми будемо грати командні дуелі разом з Даніелем Адесом та Кіо Ріо. Ну як командні, я один буду проти них двох. А фантастичні ці дуелі тому, що я маю тільки одне ХП, тобто якщо я один раз помилюсь, я програю. У хлопців буде все як зазвичай. Привіт, Адес, привіт, Кіо Ріо.
Привіт.
Здорово.
Добре, погнали. А, ми no move, да? Мувінгу не буде. Окей.
Кафе.
Ні, ні, не.
Бачите?
Кафе, мотель, паркінг.
Один хп в мене. Ай. Ну я знаю дорогу, але де це?
От.
Зараз буду шукати.
А, десь це, напевно, тут щось. А ну чекай.
Ну, до речі, да-да-да.
Я мо чекай, я може знайшов, але я не впевнений.
А.
Ну, кстати, ну блін.
А.
Схо- Доволі схоже.
Добро, хай, хай, хай тут буде, хай тут буде.
<laughs> А чому воно? Воно дуже схоже. <laughs> Ладно.
Отак. Nice!
Блять, це знизу!
<laughs> Живем, живем, пацани! Бу- Перемога буде п'ятнадцятого травня.
Не кричи, бо блін.
А, там знак?
Не видно, що там.
Да, тільки я не видно ніхера.
Ну да, він же не допоможе нам. Якось дивно виглядає, ні?
Є таке.
М.
Це виглядає як щось на Миколаївщині, але це не там.
На Миколаївщині? Це, це на Миколаївщині?
О, ось тут, типу?
Бляха, він знайшов щось.
Що ти знайшов вже, чекай, гаду.
Ну, ой, ось.
<laughs> Я поняв тебе, радий.
Блін, я не знаю, не знаю. Що, куди?
Обоюдно.
Просрав.
А, щось тут тут того клири.
Да-да-да, вроби, вроби moving.
Так ти реально думав, що це Миколаїв?
Типу, ну, типу, покриття асфальтне, як в Миколаєві, ні? <laughs>
Та ну куди?
Окей.
Три, два, раз. Let's go. О, о, о!
А, ла. Воу. Сек- Секундочку, минуточку.
А, їдь, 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 давай! О, о, я знаю, де це, я знаю.
Ёпсель-мопсель.
Я знаю.
Нет!
Let's go, let's go, let's go, let's go. А. А.
Ти, ти як будто одночасно біжиш і, блядь, гесаєш тобі гесер.
Десь тут. <laughs>
Тупо такий.
Ага. Спокійно, спокійно.
Блін, а де це?
А я не скажу, не скажу вам.
Я не знаю, що це, Адес, я не знаю, що це.
Кажу.
Я не знаю.
Я абсолютно не знаю.
Сюда. А, я дорогу сплутав.
Ого.
А що мульті... Я поняв. Мультиплеєри одразу йдуть?
Да, я так поставив, аби чесніше було.
Ну да, так чесно. Так-то да, так-то да. Let's go, let's go, хлопці.
У. В
Red Road.
Бляха, я не знаю. Ну зараз наші шанси однакові вже, типу. <laughs>
Ні, тут інфа є.
Блять.
смысле? Що ти все знайшов?
Блін, реально щось знайшов, курва. Що ти знайшов?
А.
Wait, бляха, де там та, той вказівник? Я його проїхав, не можу до... А де він?
А.
А куди він дівся, той вказівник?
Це тут, напевно, да? Ні, да.
Тут не було фан... вказівника, це фантом якийсь. Блін, це фантом, мені здалося просто. Який крінж.
А, чи ти, а, ти на цій дорозі. А, то ти попав. Броуський.
Ну, по-моєму, да.
А, і тут вказівник, я вже доїхав до нього, да.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Всё. Пока.
Бляха, я не встиг.
Ну це близько було, на шістсот хп залишилось.
Да, close one.
Як?
А ну.
Так. О, о, кого, кого, кого?
Рахнів?
Та бляха, тупий moving, хто це грає взагалі? Рахнівка. Рах тобі дог, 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 як то кажеться.
У тебе якийсь А Д Х Д, я не знаю, що тут з тобою сталося.
Знову шеймлять мене. Вон говновоз там їде, здоганяй його.
<laughs> Я за ним ганяюся якраз таки.
Яка слобідка нахер? Я не знаю таку. Бляха, знову на мене кидає.
Що, Слобідку не знаєш?
Ну, тут, тут, тут якась унікальна слобідка, рахівська, кажуть. Блядь, ти можеш поїхати, будь ласка?
Ти мене скамив? Та я не знаю, як тут виглядає.
Блін, ну я не встигаю знайти. Так, аналіз.
Чекай, Слобідка. Слобідка, Слобідка.
Та ми також не знаємо, де це.
А, ну, в принципі, да. Я думаю, це тут десь. Курде!
Nice.
Якась... А, а, Слобідка Рахнів. <laughs> Я понял.
Ну да, мувінгу у хлопців є шанс щось знайти, а так. Так, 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 так. Cooking, cooking stream.
О!
Бізнес отель.
Чекай, я знаю, де це?
О.
А! Чекай. Чекай, це воно.
Wait, I know, I know this road, bro.
I know this wrong.
Аби зараз не просратися і попасти.
Так, це. Ну да. Це ж. От ось тут повинно бути.
А.
Блін, дайте я попаду, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дайте попасти.
Тут десь. А, десь я вроді там.
Ай-яй-яй-яй.
Якщо я не помиль... А, ну, трошки інше. А де. Е. А.
M L G, як казав, отдал.
Що?
M L G п'ять K, guys. Сюда.
А, це Харків. <laughs>
А ти де?
Я знизу там, де Енергодар, там теж кут підходив.
Зрозумів. Бляха.
Опа.
Зараз ми бульбу будемо сапати. Хто зрозуміє перше, що це за місто.
Бульбу будемо сапати.
Бляха. Ай. Я бачу стовп, мене не зупинити. Я бачу стовп, мене не зупинити.
Я вже також бачу стовп.
Але сподіваюся, я вгадаю місто, ніби на це схоже.
Який стовп? Е, да що ви бачите? <chuckles> А.
Ось цей стовп.
А. Е, е? Е? Блять!
ем ел джі, guys.
Всё, жопа. Всё, нам жопа.
Ну, добре, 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 добре. Я думаю, мені буде набагато важче, але все ж таки от таких варіантах фух, раундів можна, можна з вами тягатись. Ну і плюс moving, я думаю, прикольніше насправді поїхати щось знайти.
Цікавіше так.
Угу. Ну, типу, навіть я, якщо не впевнений, де ми, типу, я їду і розумію.
Щось дуже тихо якось стало, ні?
Всі просто ло- locked in.
Бляха. Ну, типу, це має бути тут, але я не впевнений. Я можу промазати.
А! А! Знак!
А! Бляха, вони знайшли знак. Курма.
Е, е, Міжгір'я Хуст! Міжгір'я Хуст!
Бляха, я не там.
Це дорога?
Р тридцять вісім.
Бляха, я тупий, я, я тупанув.
А, ну, ми просто трошки не Що тут Р тридцять вісім писав, ладно.
еф шістнадцять треба писати, я вважаю. Ой-ой-ой.
Ой-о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 й.
Толік Меншин, чи що?
Ай. Що, <chuckles> в смысле, Толік?
Ну, схоже на це.
А мені, а мені похер, я йду в боярку. Я в боярку йду.
В смысле?
М.
Чекай, тут Насаус.
<laughs> Якщо це боярка, я так буду ржать, якщо чесно.
Та Борики немає такого водойому. Водосіка? Що це?
А.
А, Українка. А, ось що це було. Ха-ха.
Програв знову, йо-моє.
От лох.
Блін, просто напишіть в коментах, чи банити Кіоріо, чи не банити. Я вважаю, треба забанити назавжди, тупо.
За що? Це добре.
Пофіг, що він єдиний модератор в мене на стрімах, але бан одразу залітає.
Крім якогось там Діману і ще когось.
Та блін, вони не заходять <laughs> на стріми.
<laughs>
Вже п'ять років.
Ну, п'ять років це перебільшення трошки, ну ладно.
Так, стоп, де ми? Номер, місто не село. На хвилях радіо.
Мгм.
А? Е?
Опа, а ну. А где там? А. А.
Ого.
Чекай. А. А. А?
М?
Чекай.
Ну, не зовсім він, по-моєму, ось цей.
А, ось оце, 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 да, оце.
Блін, по-моєму, я промазав, якщо чесно, мені здається. Але окей, нехай буде, нехай буде.
Це вниз, це кудись сюди, короче. Це вроді тут.
Бляха.
Ге-ге-ге. Майже.
А.
Всё, пошло.
Йо-майо. Бляха.
Ёпсель-мопсель, а где это мы?
Каволока.
Дуже цікаво, я б сказав би. Тут лопухи, лопухи ростуть. Хоккайдо?
Конечно.
Я живу?
Ай!
Ні, я програв.
Нет.
А, ні, живу, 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 живу.
Нет, ты живешь.
Живу. Так, більше одного раунду протримую, це вже легендарно, я вважаю.
Ой-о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 й.
Як там монголи співають? Ой-ой-ой-ой-ой.
Все, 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 все. Тихо. Десь тут? Суд хрест.
Блін, я не знаю, де це. Йо-моє.
Ну це важко було, чесно.
<laughs>
Ні, ну ен ем пі зет мені точно більше подобається. Давайте ще ен ем пі зет. Потім No Move, напевно, спробуємо.
Ка, конечно, ти вигравати почав.
Ну да. Бо моя сила в тому, що я знаю просто дороги, знаєш, а інфу навпаки, я ненавиджу шукати.
Ой, куди?
Ой-ой-ой.
Ой, куди?
Так, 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 так.
Ні, ну окей, окей.
Так, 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 так. Аналіз, яка це частина цієї штуки? Ось ця, ось ця. Так, точно, це тут, це тут, це тут.
А, ми ближче. А чо, а що ти туди? Ні, це отут, напевно.
Це тут, це тут, це тут, це тут. А.
Чекай, це хватить нам, ні? <laughs> Хватило три поінта.
Йо-майо, пацани, що за фігня, я не розумію. Йопсель-бопсель.
Оу.
Ах.
М.
Ам. Ам.
Ммм. Що ви амаєте, блін?
Ам. <laughs> Я не знаю, де це, типу.
<laughs>
Це якась рандомна фігня просто.
Я теж тут думав.
Ух.
Володимир!
Фух. А що вас забайтила червона цегла, чи що?
Ну, вайб такий, типу.
Зрозумів. Зроз, зроз.
О, курде.
Хм. Бляха, пацани, пощадіть, пощадіть клейпейку. Клейпейку.
Клейпейк.
Клейпейку.
Клейпейк, я не знаю, де ми.
Блін, а куди піти, куди піти, я не знаю. Бляха. А, я про... Це реально теребо... Це, це виглядало як теребовля. А, я не пішов туди. Який же я лахапет. Байо-яйо, байо-яйо. Я, я чи дам, курва, байо-яйо.
Моє.
Ти бамбущу.
Я тоді покриття. Ну, сам, сам такий.
Ух, попав.
Так, курде.
А, блін, це дійсно ця траса. Чому вона не бетон?
Бетонна. Це бетонка була.
Вон... Блін, якось мені не виглядало бетонкою, ну окей. Вище.
Бетоночка чиста. West South West? Це що за бред якийсь?
West, ще West. Що опять тут? А де ти, Адес?
Ну я десь тут.
Ладно.
Bronos the Village. Ну це непоганий гес. Е.
Це дуже добрий гес.
Жаль, що не... Хто мені в телеграмі дзвонить? А, мама. Ну добре, вибач, мама, потім передзвоню. Вибачте, вибачте. Так, хорошо, продовжуємо. Так, Northwest, дорога.
Ой, це такое. І я не знаю, хто це.
Йопсель, мопсель, не встиг подумати.
Курде. Але що південь тільки падає? А.
Блін, тупо помазана, да? Southeast якась дорога обісрана буквально, блін.
Алло! Короче, мені, мені лень вгадувати. <laughs> Давайте. Це не ви там самі.
Ой-ой-ой-ой-ой, бай-яй-яй, бай-яй-яй, ще то.
Ладно.
Nice. Перемога буде.
Ме.
Блін, ну я один раунд вгадую, другий трошки далі, блін.
Мене.
<laughs> І все, мені досить. Буквально, якщо ви реально на один метр ближче, то ви перемагаєте.
Ну, в цьому і прикол.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Завівся, бля.
Оце, оцей КамАЗ зліва. Бум-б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 ум.
Камазик чисто, та й що? Я не знаю, що це, ну ладно.
Я абсолютно знаю.
Давай! Фух. Та знову ця теребовля.
А чекай, чекай, чекай.
Теребовля.
Нет! Шість поінтів.
Ні-ні-ні, в жодному разі, в жодному разі клейпейчика так просто не переграти. Третій раунд, я тримаюсь. Що, як не це, заслуговує на вашу вподобайку? Правда, пацани?
Так, я не зрозумів, а ну. Казали так. <laughs> Я, і ви, у нас сценарій був, ви що? Йо-моє.
Ми просто думаємо, що це за локо така.
Ну я також думаю, але і розмовляю. Мені здається, я не там взагалі.
Я тут мені тут.
А ні.
А!
Живу, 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 живу.
Нет! Нет!
Буду жити, буду жити.
Прихідьки.
Рахітьки?
Прихідьки.
Рахітьки.
Такі рахітьки.
<laughs> Такі собі рахітьки.
Ти, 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 блін, рахіт.
Ти що, я не зрозумів.
<laughs>
Водойма Бобрик.
Куда? Ти, ти бобрика знаєш? <laughs> Я теж тикнув.
Ні.
Дивися, що ми тикнули.
Чому я пішов туди, бобрик? <laughs> Ну ні, там, там так не виглядає, на жаль.
Ей.
О, ну мув, ну мув, ну мув.
Джі джі.
джі джі награвся клейпейчик. Добре.
А, ну, а, ну, му.
А ну, зацініть мої знання по Одесі, зацініть.
<laughs> Що ти жопа? п'ятнадцять секунд. <laughs>
Зацініть мої знання.
Нет, неправильный кут. Нет, вот тут, пожалуйста, плиз, плиз.
Блін, десь тут ем бе?
Блін, я свічнувся! Я свічнувся з тої вулиці! Я там був, я тупо там був! Ну нет! Ну нет! Щоб ви розуміли, Адес з, Оде... з Одеси, з Одеси, тому він має такий нік Адес.
З, з,
І тому він знає там кожну собаку, кожен кущ, і я завжди з ним соревнуюсь, так би мовити.
Не, це правда.
з, з, з Одессы.
Ой. О!
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой!
А куда?
Ой-ой-ой.
Ой-ой, боя, боя.
Ох, Одеса ще там, блін.
Ай, боя, боя.
Байо-яйо, байо-яйо.
А, тут можно. Э.
Я не знаю, де це.
Э! Нет!
Ух. Фух. Добре, добре, живем. Блін, ну так програти на Одесі — це позор. Це позор, я вважаю.
Позор, бро, я майже вгадав дорогу тут.
А я вгадав, але свічнувся як логопед ще той.
Позор. <laughs> Логопед.
Бляха, що тут вгадувати <laughs> треба? Таке питання. Антеночка.
Я сподіваюся, це воно.
Блін, а реально, що це?
Це мо- це може ще тут бути, але я не впевнений. Або тут взагалі.
Я піду кудись сюди.
Ладно.
А.
Ні, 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 Коваль, ні, Коваль не міг бути, Коваль не міг бути. А, фух, я, все, все, все ок, все ок. Нормальний гес Коваля, нормальний, нормальний. Нормальний, нічого не кажу. <laughs>
Я, я як показую адресу, то що це може там бути або в Любові. Він такий, ладно, я піду десь біля Дніпра.
Питання, це Сумська чи Вінницька область, куди пішли?
Я?
Е, Хмельницький.
Мені здається, це Сумська.
Хмельницький. <laughs> Ну, значить, один в Сумську, один в Вінницьку. Ну, от і все.
Блін, програв.
Або Чернівець.
<laughs> Короче, допоміг нам ще. <laughs> Ну, він більшим стане.
Що?
Нічого, нічого.
Так, внучок, ще одне словко. Я тобі в детский садик більше не прийду, будеш жити там, зрозумів?
Ні.
<laughs>
<laughs> Не надо.
Отак от жорстко, жорстко.
<laughs> Не надо. Я не знаю, що це. Ай.
Тю.
А, Home Advantage.
А ну, блін, мо- моє не падає, моє, моє, мойого не падає. Я все.
Все.
Я все одно своє не можу вгадати.
Угу. Місяць без планшета, внучок.
<laughs> У мене планшета нема. Ого. Ого! Чекай, що, блін?
Кринички? Бляха, зараз би пам'ятати, де ті кринички. А, я знаю, добре.
А що? Чекай, що це? А, це тут. Е. Е. Не, не тут.
Ух.
Блядь, що там Київ?
А там реально Київ було написано, да? Мені не здалося.
<laughs> Да.
Типу, це виглядає як траса Дніпро-Кривий Ріг, але там написано Київ. Я типу, чо?
Я теж не понял, забайтився на це.
Ну добре, дві локації, якщо я знаю, то це перемога. На, тактика добра, погнали.
Погнали.
Хто залайнапить?
Пожалуйста, будь, будь ласка, ліс. А тут.
Або тут.
Ай, блін, вдовбився трохи. Ніби тут має бути.
Чо?
Боже, боже, боже. Да! Да. А я, а я свічнувся туди, там поворотик зліва маленький був.
Ех, зносять мені по два, три, чотири, п'ятдесят поінти, і я програю. Йо-моє. Давай, давай. Один до чотирьох зараз КФ, я вже ліпшаю трохи.
М.
Угу.
Угу.
Мгм, мгм. Це дуже цікаво.
Ммм.
Ммм.
<laughs> Коментатор від життя того.
Які, які ж генії сидять. А що це за пісок насипаний? Секрет.
Якщо не секрет, це с- Ста- Староконстантинів, отвечаю.
Якийсь південний пісок.
Да, да, десь під Миколаєвом, гарантую.
Та блін.
Куда?
<laughs>
А, це ось ця біла дорога взагалі. Йо-моє, я ніколи і не бачив, щоб ви знали. На Угринів.
О, куди? О, о, нет.
Так, стоп.
Мені здається, він знає, бо це Дніпропетровська область. А якщо це Дніпропетровська область, то.
Та ні, підожди, я не розумію, що це. Це тут має бути.
<laughs> Нет!
А, під Миколаєвом, добре.
Це Миколаїв!
Добре, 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 добре. Ні, це точно південь було. Але куди? Ну, типу, я не був певний, що це там, де я, а це і не там, бо воно там так не виглядає насправді. Але схоже. А що у нас сьогодні південь на сніданок чисто?
Курде. Конечно.
Прикольно.
Хаваємо тільки так, да?
При- Прикольно, бля, каже Адес з Одеси, бля.
Прикольно.
Ні, бро, це не там, не там, не там, я тобі кажу.
Хлопці, ви що? Йопсель-мопсель.
Бро, не будь занудою, пожалуйста.
Живу, живу! Наруто Узумакі тащить катку, хлопці. Дивіться всі Наруто і буде вам балдеж.
Ого.
<laughs>
Ого! Ніфіга собі! Це прикольний тріх.
Legendary Pool.
Legendary Pool, бля. Так. Треба лайнапить.
Ух, встиг.
А.
А, інший <laughs> інший тип трошки.
О, ну там же Донбас Арена. Ви бачили, як Донбас Арена виглядає взагалі?
Ні.
Та там вона огромна.
Ну да, воно там, ну капець просто.
Блін.
Сумно, що занедбана зараз. Що? Гути?
Ну, просто я, якось, я якось не звертав увагу, я такий, ну, Донбас, арена, да, ладно. Ке?
Що це таке?
Ке? Що? Що? Це вже русський ліс.
Ужгород ліс, ну типу, кстати.
Східниця. Алло! Ти, ти, ти норм, блін?
Бро.
Ну, Ужгородський ліс, я ж сказав, він так і виглядає. Ну що, друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, напишіть, будь ласка, комент, чи сподобався вам такий формат відео, чи сподобалось вам побиття малюка в вигляді Клейрея. Ну а я дякую також і Адесу, і Кіоріо. До нових зустрічей.
И всем пока.
ББ.
А тепер по отдельності скажіть.
Всім ББ.
Опа, отдельно. Всем, всем пока. <laughs>
Д- так, добре, давай спочатку Кіоріо каже пока.
Всем пока.
А тепер Адес.
Всім ББ.
Дякую за перегляд, побачимось.